Всім привіт, всім доброго ранку. І у мене, як завжди, ранок починається на кухні. Що я можу зробити, як треба готувати сніданок? І сьогодні в нас на сніданок не яєшня, тому що, <laughs> чесно говоря, ви знаєте, після таких коментарів мені навіть не хочеться взагалі нічого показувати, чесне слово. Тому що, як оказалося, да, люди не знали, що є таке слово скрамбл. От, і всім так було весело, прямо ну так, що прям падали під кровать. Під кровать. Тому що Таня якусь яєшню назвала скрембл або скрамбл. Боже, чесне слово, я не шеф-кухар, розумієте? І не я це придумую. Я тільки вам показала те, що люди придумали. От. То, ну, ну я, не- я просто не знаю, знаєте, як таке коментувати, чесне слово. Не хочеться взагалі, я ж кажу, нічого ні знімати, ні показувати після таких реакцій скажених. Знаєте, і от є такі люди, мабуть, точно, то хейтери в душі. От що не покажи, що не просто, навіть щось таке зовсім безобідне, <laughs> воно все одно буде, так сказати, звиняти на, на слові, обісране. По-любому, що б ти не показав. От дайте речі на благодійність, ви що? А нічого, що я от давала, скільки воно, да? Хотіли вже всі, хто хотів, всі брали. Вообще нові речі, нові речі. Чи ви цього не бачите? Ну, коротше, таке щось, я не знаю. Мене, <laughs> мене прям, знаєте, останнє відео м, геть не вдохновило зовсім на зйомку. От. Зараз готую сніданок. День і собі щось треба теж снідати. Достала ось рибку. Е, Я колись брала ці супові набори, хочу зварити ще супчик, е, мамі відвести в лікарню.
От. Сьогодні мені треба буде ліки збирати, бо у папи ліки закінчуються, там і мамі теж треба. Ну, в общем, сьогодні такий день у нас. Ой, божечки, яке гарне рожеве, е, ця хмарка рожева. Е, може, сьогодні сонце вийде, бо сьогодні мороз. Сьогодні в нас морозець, ну такий невеликий, там десь мінус два, але вітер сильний. І тому я подивилася, а написано в погоді, хоч воно мінус два, а відчувається як мінус одинадцять. Уявляєте? О, свистить он вітер. От, тому сьогодні прохолодно, але мені треба йти. І таке вчора, <laughs> не знаю, так мені вже, знаєте, написали за ту червону шапку. Та й думаю, може дійсно піти купити пряжу і собі ще зв'язати таку ж саму, як оця чорна, вона мені сподобалась теж. Там гарний, гарний візерунок. І таку саму може зробити і червону для разнообразия. О, то не знаю, як, ну, або я там якраз сьогодні буду в магазині пряжі в центрі, ну, біля, біля буду, там е, аптека ця, що я папі ліки беру, там це вона одна тільки аптека по всьому місту, а, де ці ліки якби по знижки по ці, по, для пенсіонерів, бо вони дуже дорогі. То може і зайду. Коротше, оце так. Зараз я на кухні, зараз готую сніданок, потім поставлю, зварю супчик. Буде і мені, і мамі наберу. Вона мені казала, не треба, не треба. Ой. О, тут дають, я говорю, мам, ну я все одно буду варити супчик. Я говорю, давай свіженько, це ж не такий, як больничний. Давай тобі, говорю, привезу. Вона, ну добре, я тобі говорю, на, вона, та я не хочу тебе, щоб ти оце бігала. Та яка різниця? Бігала, не бігала, я в хаті сижу все время. О, тому оце таке зварю супчик, такий з овочами просто. Рибка і овочі з цвітною капусточкою зварю. Відвезу мамі супчик, а тоді вже поїду в центр, позбираю ліки, а тоді вже додому. А тоді вже додому. Ой, то це таке. Такі у мене плани на сьогодні. А там будемо бачити, як воно все буде. Ви знаєте, завжди плануєш зранку, а тоді воно щось не виходить. Так, все, готую сніданок. Сьогодні у нас знову кажу, Деня, давай я відбивнушки смажу. Та говорю, що тобі, яку кашу? Макарони. Говорю, та скільки ж можна цілий тиждень макарони їм? Макарони. Хай Бог милує. То зварила трошки макаронів, бо сьогодні Деня у мене останній день, бо все вже останній день і канікули починаються. Зараз покажу рожеву хмарку.
М, яка рожева, підсвічується там десь сонечко. І вона підсвічується трошки рожевим кольором. Десь там стає. Ось така в нас погода. Трошки лежить, припорошило сніжком. Вчора та-, тануло все. Вже майже десята ранку. Як ви там всі? Видихнули після масованої атаки? Бо знову в нас, да, сьогодні таке. Ну, відбою ще не було. У мене зараз дев'ять сорок вісім. Відбою не було. Деня в школу поки, ну, не йде. Та й взагалі це в них якби останній день. І там і уроків не буде половина, коротше, то поки сидить тут, у мене, я почала варити супчик рибний. Вже зварила ось рибку. Я брала, оце у нас такі супові набори, дивіться, які, ну, тут трохи хребта є і животики такі дуже гарні наборчики. Я то коли на них потрапляю, я завжди беру. От, рибку то спочатку проварюю трошки, щоб вона від косточок тоді гарно вся дійшла. І це, і все. Зараз ось вкину картоплю, хай вариться, моркву, цибульку, а потім тільки вже додам рибку, якраз повбираю. От, і додам тільки вже рибку, і додам цвітну капусточку ще. От, і все, отакий в мене буде супчик. О, тому що Деня наче буде у мене, і якщо буде відбій тривоги, якщо буде, то йому школа ж на тринадцять тридцять п'ять, ну але ж у мене, я побронювала ліки, мені треба і за ліками, і до мами, тому, тому він, якщо що, вже піде сам. От, а я, а я буду займатися своїми справами. От. Так що варю супчик. Ну, буде і мамі наберу, і мені буде супчик. Я такий суп дуже люблю. Я його з задоволенням їм, такий супчик. Я вже так давно нічого не варила, ні борщу, ні, ні супів ніяких. Я наче їх і не дуже люблю, але інколи хочеться. Інколи хочеться, тому, тому і готую, коли хочеться. Тому все. Роблю все далі. Ліки вже побронювала. Мені залишилося тільки забрати їх. Ну, у мене тут в одній аптеці аж троє ліків і одні в центрі тільки, і все.
От, ну. У мене вже тут і картошка, і морковка, все зварилося. Вкидаю сюди цвітну капусточку, ту, що я морозила влітку трошки. Рибки ось надбирала, дивіться, повна миска вийшла. Вони хоч і продають отакі в нас супові набори. Ну, що ж я, я не заробляю, щоб купляти стейки по сімсот гривень за кілограм. Тому хоча б таким, таким чином. Таким чином і буде добре. Е, Вон скільки м'яса надбирала з двох, з двох пакунків. Так, все, цвітна провариться дуже-дуже швидко. Ось назбирала зелені, назрізала петрушечки, тому що до рибного супу саме петрушка гарна. Навіть мені не так подобається. Укроп мені подобається до, до ухи, до рибного супу. Мені подобається, якщо це укроп або сухий, тобто ці зонтики, зонтики. А якщо свіжий, то мені більше подобається щось петрушечка. Тому, тому буде так. Доварюю. Та зараз, да, ще пів одинадцятого немає, доварюю. Та й можна буде вже збиратися виїжджати. А Деня тоді в школу сам піде, бо їм сьогодні пізніше. Так, все, супчик у мене такий вийшов, готовий, ось який красивий. Я вже підготувала, в мене термос спеціальний такий є для їди. І він такий, що є банки, можна сюди і банки такі спеціальні вставляти, щоб були гарячі, там перше, друге, третє. А можна прямо сюди налить і буде тепленька, ну, гаряченька їда довго зберігається. Ой, я вже, вже приїхала майже до, до лікарні, до маминої. Вийшла, сходила там ліки одні забрала, водичку купила, залишила там у магазинчику. Мене вже там продавці знають. Та там ще продавчиня якраз наша із нашого під'їзду. Тільки з другого поверху, то вона мене знає. А я то водичку залишаю в неї. Боже, таке щось на голові, як завжди. Залишаю в неї водичку і йду по своїм справам, а тоді тільки зайду, заберу. От, щоб два рази не, не бігати і щоб з бутилкою пустою не ходити. О, та так довго стояла на зупинці, поки приїхав, приї-, приїхала та маршрутка, аж змерзла. Ой, божечки, падаю, як завжди. Сьогодні, наче й сонечко, мінус два і вітрюган. Ну, така погода. Я оце, ви знаєте, вділа це пальтичко, воно таке тепленьке, і думаю, так, це я в ньому, мабуть, в Східницю й поїду. О, бо воно, воно тепленьке.
Я думала, гадала, ох і дує. То, мабуть, в ньому я і поїду. Але ж сонечко. Так, все, вже майже прийшла до лікарні. Ох, ох і вітер у нас сьогодні. Таке, знаєте, от снігу одна видима, видимість тільки залишилася. Ворони бідні мерзнуть, сидять. От уже і лікарня попереду. Зараз до мами, а тоді мені ще в центр. Я вже на базарі е, приїхала, купила яєць, собі взяла два десятки, ось понабирала повні пакети. Мамі три десятки. А ви знаєте, хоч наче так сонечко ж, і люди є на базарі. Гарбузи продаються ось шматками такі. О, ялиночки ось такі манюсінькі і більші. Зараз ще піду куплю, заберу ліки, замовила ті, що папині. І тоді вже буду їхати до папи. Всіх попровідую за один день. Як звичайно. Мало людей на базарі сьогодні. Холодно. Зайшла ще тут в центрі в Делікат, хотіла взяти папі шарона цього. А він такий якийсь ужасний, це якийсь м'який. Ну, це ще м'який ще куди не йшов. І я їх передивилася три ящика підряд, і такі якісь вони ці шарони. Ну, ніякі. Оце дивіться, оце і сто дев'ять гривень, сто десять. А оце така красива ось хурмичка азербайджанська. Це ту, що я брала, ну вона, до речі, вона хороша е, внутрі, а шкурка в'яже. Просто шкурку не треба їсти. А так вона дуже гарна. Може, одненьку таку взяти, ось яка красивуща. Щось, мабуть, візьму. Я вже приїхала до папи. О, тут повинна і калітка бути відкрита. О, він мене вже чекає. Ай, добралася. Добралася. Зараз тут швиденько і додому. У нас наче й не холодно, скільки, мінус три от зараз. Хоча і сонечко, але й морозець тримається. Так, у мене вже фінішна пряма додому. Все, вже всі справи поробила. І в мами була, і в папи була, ліки позбирала.
Ой, зараз ще, мабуть, сама теж забіжу в магазин. Там подивлюсь, може, ще що собі що куплю. Собі якусь фруктину, яблучок треба купити. Якусь, коротше, фруктину куплю і, ну, ще там, може, що куплю, не знаю. І потім ще забрати воду, бо в мене вода там куплена, <laughs> ще чекає. Ой, і все. І вже потім, потім додому, бо вже і їсти хочу. Я прийду супчика з задоволенням поїм. Бо вже і проголодалась, пробігалася по морозцю. І руки мерзнуть. Але сьогодні взяла вже нові е, рукавички, ті, що я тут прийшли мені, е, такі з мехом, такі теплі. Але ж зараз іду без рукавиць. <laughs> Знімаю, чого це треба було хоч рукавички вдіти. Ой. Ну, добре так. Аби ще вітру не було, було взагалі добре. А так оцей вітрюган, такі пориви, як задує, як задує. Страшне прямо. О. А так, а так взагалі гарно. Ще сонечко, я ж кажу, настрій піднімає, хоч і холодно, але сонечко настрій піднімає. Да, треба оце в цій куртці їхати, вона буде тепла. Я не думаю, що прям буде жарко дуже в Східниці. О, так що це треба в цій. Вона і зручна мені, і, і тепла. Все, ховаю все, бо холодно. Руки мерзнуть. Прийшла я вже додому. Боже, чайки літають, прям такі. Обрадувалась, мабуть, зраділи сонечку. Прибігла додому. В общем, що я купила собі? Я такого нічого не купила. Купила сосисок. Купила, не знаю на що ту сосиску. Мені просто схотілося, знаєте, такого, типу, бутерброда з чаєм. Ото купила для цього сосисок. Купила собі яблучок і купила три штучки хурми. Шарончика. Ви знаєте, зайшла сюди до нас в Делікат, а тут шарон хороший. Не такий, як в центрі був взагалі страшний шарон. А в нас хороший шарончик. От. І що ще? І на базарі <clears throat> я ж купила собі ще два десятка яєць. Думаю, хай будуть. Яйця, ціна не змінилась. Я брала, а, ще купила в аптеці собі борний спірт, а то щось наче вухо почало трохи підбалювати. Думаю, треба його протерти спіртом. Яйця беру, це такі, знаєте, хороші, відбірні називаються, здорові, гарні яйця такі.
Це і всі покупки. Випила, прийшла, сразу випила холосас, бо він же ж п'ється за півгодини до, до їди. Суп уже мій вичахнув, звісно, то правильно, я ж ходила скільки. Начало четвертого, уявляєте, прийшла оце. А уходила я, мабуть, було одинадцять з чимось. Я уходила, а зараз початок четвертої. Так що зараз іду перевдягаюся і буду обідати. І буду обідати. Так, супчик собі вже підігріла. Буду зараз обідати. Зроблю зараз собі ще чайок, потім попить. Та й думаю, <coughs> ой Боже, <coughs> мабуть, все на сьогодні, бо більш такої нічого не збираюся робити, так находилася сьогодні по морозу. Зараз буду, буду відпочивати. А що мені робити? Завтра я навіть працюю, у мене завтра навіть дві людини є. О, тому це так. Тому сьогодні з вами прощаюся на сьогодні, всім до побачення кажу. Е, можливо, ввечері с- стрім проведу, там годину сім вечором. Давайте, сьогодні п'ятниця, <laughs> кінець робочого тижня, е, можна провести стрім. От. А так, зараз з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.